Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз вже не 9, вже трішки більше година ранку. І сьогодні чомусь так дуже захотілося, а останнім часом я роблю лише те, що мені щось допомагає. Наприклад, зараз поясню. Пам'ятаєте, кожного ранку, коли я заходила в наш міський парк, а я зараз саме тут, і я показувала, там стоять тренажери, займається дідусь, і я кажу, що Таня лише мотивується. Але цього ранку дуже захотілося позайматися на тренажерах, і десь на 8:30 я прийшла, почала займатися, але не так, як там, щоб дуже сильно, але для того, щоб якісь свої негативні емоції залишати в цих тренуваннях, розумієте? Не так, щоб мати якусь там фігуру або заради чого це робити. І почалась хвилина мовчання о 9:00. Я не хотіла це записувати, навіщо? Але хочу про це розповісти. І десь людей 7 займалося на тренажерах, і по радіо кажуть, 9 година ранку починається хвилина мовчання за загиблими і так далі. Ви розумієте, про що я кажу, щоб не повторювати те, що кажуть по радіо, і що ми чудово це знаємо. І всі зупинилися, просто мовчки стали біля того тренажеру. Ну, за винятком там однієї людини, якщо казати відверто, і хтось проходив повз, теж зупинився, хтось йшов і далі пішов. Тобто люди зупиняються. Саме я за тих людей кажу, яким не потрібно щось пояснювати, і вони знають, чому це потрібно робити. Тому що, а як ти можеш, знаючи, чому іде хвилина мовчання, і ще пояснювати, чому? Я останнім часом нікому нічого не пояснюю. Що вже пояснювати? Вже і так все зрозуміло. Але я не про це, я не очікувала, що стільки... Я про це навіть не думала, кажу відверто, але У когось навушники в ухах, хтось, може, не почув, що там по радіо кажуть, а хтось свідомо це робить. Боже, як чудово. От зранку це мій парк, і я його обожнюю. Вдень у мене немає часу на парк. Ввечері це не мій парк, тому що вже не так пташки співають. Вже я не отримую ту емоцію, яку я можу зранку отримати. Зараз хочу піти подивитися щось на літо, але це не одяг, це не взуття. Хоча, може, звернемо увагу на це. А те, що я не купила в минулому році, це пляшка для прогулянок, щоб брати свою водичку, якщо щось буде таке. Тому що в минулому році дивилася, потім якось воно так. А зараз хочеться більше проводити, коли є час і можливість проводити на вулиці, тому що раніше, до початку повномасштабного, я якось не так це оцінювала. Не знаю, дівчат, шановні пані та панове, не знаю, щось змінюється, от пріоритети змінюються, цінності змінюються. І, наприклад, казали мені, писали: Тань, чому ти не показала, як ви там з батьком на Великдень, що ви там готували? Є такі речі особисті, готували все, що всі готують. Але є щось таке особисте не для контенту, а для душі. Можливо, це я отакий дівчата і блогер. <laughs> Ну, та що ти поробиш? Яка є, така і є. Я змінюватися не буду. Не заради контенту, не заради переглядів. Для мене важливо, що у мене зараз таке коло спілкування на Ютубі та в житті, от справжнє, от те, що мені потрібно. І дуже приємно, коли приєднуються нові люди, пишуть коментар, і вони бачать саме той сенс та мета мого відео, яку я планую показувати. Вони це бачать з першого разу і пишуть коментар. Мені це було дуже приємно. Дякую вам велике.
Шеве мій. Тримайся і чекай, скоро побачимось. Так, ну що ж, друзі, 4 хвилини залишається, в принципі, останній трек зараз ми з вами будемо слухати в нашому чатику.
У нас тут стовпи щось фарбують, об'яви зривають, порядки наводять. Так, тривалий час я не була в тих магазинах. Цікаво, що там є, подивимось. Але ми зараз не в Сільпо. Я зайду в Сінсей, в Інтертоп. Воно не заходила в Сінсей, зайшла, зараз дивлюся, скільки коштує десь там для водички. 169 гривень. Хоча це для діточок, але я думаю, мені буде зручно. Йде літо, ось так відкривається, попив водички, взяв там з лимоном, з м'ятою, пішов кудись, попив водички, отак от закрив. Дитяча, але зручна, тому що ось такі от з тими палками, ну ти ж не будеш це носити. Ось, будь ласка, теж, а це такі 119. Це пластмас? Ні, це незручно буде. А така ідея мені, до речі, сподобалась для себе. Так, відкривається десь. А, ось так. Попив, закрив, пішов. <laughs> Незабаром сезон полуниці і такі тарілочки з'явилися. Скільки вони коштують? 219 гривень у формі полуниці. Такі набори по 119, там сіль, перець, все, що до вподоби. А, ні, це формочки для морозива. Боже, Таня, сіль, перець. Ну, яке життя, дівчата. <laughs> З тими є асоціація. Ні, це для морозива форми, так. Бачите, форми для морозива. Тобі за 159 гривень сіль, перець, будь ласка, білі та чорні. А коштували 219, зараз 159, білі та чорні. І ось форми для морозива. Такої форми по 79. До речі, ви робите морозиво вдома? Хоча що його там робити? Береш йогурт, якісь фрукти на блендер все відправив сюди. Та й все. А потім з досвідом то додав.
І так потрохи-потрохи у кожного буде свій рецепт. Звернула увагу на таку футболку. Така начебто і не світла, але і коштує 339 гривень. Але яскрава. Такий сірий колір. І є біла. Написано зверху 169, а там зараз подивимось, скільки вона коштує. Ну, так, 169 з такими цяцьками, які блищать. Ну, вона така легенька, і вона не стрейч, вона не тягнеться, ця футболка. 269, така рожева, з таким вибитим чимось. 269 гривень. Та навіть в хаті під шорти і то. Ось спідниця. Ну, начебто все. Все. Буду йти далі. Йдемо зараз ще в Інтертоп. Зараз зайшла в Інтертоп і дивлюся, коли закінчувався сезон, я собі такі босоніжки купувала за 2000, навіть 1800, тому що закінчувався сезон. А зараз вони 5599, як я вигідно тоді купила. І для мене важливо, щоб саме чорним було тут знизу, тому що літо, ходиш босоніж, потім начебто і охайно, і все миєш, а воно і ось рожеві такі дуже класні, але поки що без знижок. От, 5590, 5600, а в мене за 1800. Але оті, що я вам показала. Так, будемо чекати знижки <laughs> у серпні місяці і купувати такі зі знижками. Ну, такі ще є. Та ну, ціни космос. Ціни космос. Ну, то ж поробиш. Ну, так, а ще мені тут сукня така сподобалась, але я трішки щось пропустила. Позначка, що зроблена в Україні, але браска 1599 гривень коштує. Така легенька. Боже, це, знаєте, до тіла просто щось неймовірне. От, є така. Тут чорна, тут трішки фасон інший теж. А це теж браска чи ні? Ану, вішайся на місце. Теж браска, тільки яким боком, що воно українське? Навіть дорожче, ну, без однієї гривні 2000, але якість тканини. Боже, це одягаєш і себе поважаєш, називається.
Просто супер. Ось така кофтинка. 1600 український кешбек. І теж браска. Ну, для мене браска це не знаю, але дивіться, яка тканина класна. Вау. Це є жовта, біла. Там от різні. Така вона у сіточку вся. Теж до тіла дуже приємна. Зайшла в сільпо, купила собі морозиво, хрещатик. І буду вже йти додому. Дякую за те, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.